Всім привіт! З вами Ymi. Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. В мене є для вас новинка, це колекція MINECRAFT. Тут такі шуршащі пакетики. Подивіться просто. Цей дуже прикольний кріпер. От, це колекція, в якій нам будуть попадатися персонажі з MINECRAFT. Давайте вибирати пакетики з інших колекцій. Колекція «Приготуй». Я візьму, мабуть... Який пакетик сьогодні взяти? Давайте візьмемо ось цей з круасанами. Наступна колекція Evil Bunny. Я пропоную взяти аж два пакетики з цієї колекції. Давайте виберемо їх. Ну, я хочу відкрити, мабуть... Мабуть, що давайте відкриємо ось цього котика. Мені подобається. І також відкриємо ще, давайте, давайте кого відкриємо. Давайте ось такий пакетик. Такими узорчиками. Далі колекція наша новинка MINECRAFT. Тут всі такі прикольні пакетики. Але я хочу, мабуть, обрати сьогодні Стіва. Це, по-моєму, головний персонаж, якщо я не помиляюсь. Фанати MINECRAFT, поправляйте мене в коментарях, тому що я не граю в цю гру. Я так пару раз заходила туди. Далі колекція Rio Drinks. Вибираємо пакетики ми по ось цим штучкам. Давайте сьогодні візьмемо... Нехай буде ось ця. О, знову жовтий пакетик. По-моєму, в минулій розпаковці нам також випадав жовтий пакетик. І колекція котики, вона мені дуже сподобалася. Давайте сьогодні візьмемо... Який пакетик вибрати? Минулого разу ми брали один із синіх, тож сьогодні давайте виберемо оцей помаранчевий. А ще за кадром в мене була колекція «Збираємо гамбургер». Я зробила таку гармошечку, щоб ми витягали пакетики по черзі. Сьогодні у нас ось цей пакетик. Ось так дуже прикольно есемерично виходить. Ось такі пакетики сьогодні у нас на розпаковочку. Давайте перейдемо до каталогу. Каталог і наші колекції. Пакетики на розпаковку. До речі, ви помітили цю зелену підсвітку? Я не просто так її ввімкнула. Це в честь нашої новинки. І так, так як в нас є два пакетика з колекції Evil Bunny, пропоную відкрити один з них. Ось цей нехай буде. Так, я шукаю колекцію Evil Bunny.
Ось вона. Минулого відео нам попався ось цей кролик, якого я ледь не порвала вушко. Сподіваюсь, що цього відео все буде гаразд. Oh my God! Друзі, це було дуже близько. Але це відео все добре. Мусор. Сміття. А нам випадає ось такий милий кролик. Прикольний, до речі. В нього номер е, п'ять. Номер п'ять у нас ось тут. Тому клеїмо сюди. Ось так наша колекція вже наповнюється прикольними такими зайчиками. Наступну колекцію я пропоную відкрити Приготуй. Текс. Ось вона. Приготуй. Хто дивився минуле відео, вони знають. Я потім перейду до цієї наклейки. Ось наш пакетик Приготуй. Давайте повернемося до цієї колекції. Перфорація, яка не дуже вийшла. М, окей. Дивимося, що всередині, це найголовніше. Оу! Нам випали ось такі яйця. Під номером не видно. Давайте знімемо, можливо, цю плівку і буде видно. Так, я бачу номер, це номер шість. Це сюди. Ну, я думаю, це і так було зрозуміло, в принципі. Ось так. Пишіть свої здогадки в коментарях, що ж ми все-таки готуємо. У нас же є яйця і молоко. Наступна колекція нехай буде Rio Drinks. Ось наша колекція Rio Drinks. В минулому відео нам випав ось такий напій. Давайте тепер подивимося, що всередині цього пакетика.
Нам випадає ось така маракуя. Дивіться, мені здається, вона гарненька вийшла. Якраз підходить. Приклеїти нам потрібно на номер три. Це якраз отут, до речі. Перша сторіночка заповнюється одним напоєм вже. До речі, я забула зняти. Але я знала, що це номер три, бо ззаду було написано. І тепер смак. Клеїмо наш смак. Ось так вийшло. Пишіть в коментарях, який з цих напоїв хотіли би спробувати. Маракуя чи троянда лічі. Наступно давайте відкриємо гамбургер. Ось він, до речі, якраз ось тут. В минулому відео нам випала база всіх баз. Це нижня частина булочки для гамбургера. Тепер відкриваємо цей пакет. Оу, дивіться, що нам випало. Це така котлетка посмажена, якраз для гамбургерів. ес ем ер. Клеїмо ми її, звичайно, поверх нашої булочки. Я приклею якось так. Ось так вийшло. Далі наступна колекція. Пропоную відкрити колекцію котики. І тут ми вже повертаємося до цієї наклейки. Хто дивився минуле відео, вони вже знають. Там е, в нас в пакетику було дві наклейки, я цього не помітила і випадково показала вам лише одну. А потім вже, коли я монтувала відео і дивилася, викидала сміття, я помітила, що там був ще, була ще одна наклейка. Це ось така мила бджілка, котик під номером п'ять. Давайте приклеїмо все одно, тому що пакетик ми вже відкрили, але приклеїти я вже не встигла минулого разу. Я просто не побачила.
Номер п'ять в нас ось тут, на другій сторіночці. Клеїмо сюди. Ми приклеїли. Тепер давайте відкривати новий пакетик. До речі, як думаєте, під яким номером нам випаде сюрприз? один, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я ставлю ставки на десятий номер чомусь. Цей пакетик життя, мабуть, трошечки потріпало. А, це був верх. Що? У мене трошечки питання, що з цим пакетиком? Що з ним сталося? Так. Без паніки. Давайте просто його отак от відкриємо, тому що я не можу. По-іншому перфорація просто не працює. Так. Все. На цей раз нам випав один сюрприз. Подивіться просто. Ой. <laughs> Подивіться на цього котика, він дуже милий. Такий гарний. З ось цією м'якою іграшкою акулою, мені здається, багато хто бачив. Давайте приклеїмо нашого миленького котика. Він, до речі, у нас під номером один. Хто загадував номер один, з вас лайк. Насправді ви молодці і вгадали. Ось так я приклеїла. Наступна колекція — це знову ж таки Evil Bunny, але у нас сьогодні було два пакетика, тож я вважаю, нам пощастило в цьому плані. Відкриваємо другий пакетик з котиком, він мені дуже подобається. О, подивіться, який тут випав нам кролик. Такий з ножиком. Виглядає не дуже дружелюбним, скажіть, але мені дуже подобається, як я намалювала цю наклейку. Подивіться. Класний. Номер в нас... А де номер? А, я забула. Коли в нас немає номера, то ми можемо клеїти будь-куди на прозору сторінку. Давайте сюди приклеїмо, мабуть. Прям мені тут пасує.
Так прикольно виглядає, коли вже на прозорій сторінці щось є. І далі давайте перейдемо до нової колекції. Це колекція MINECRAFT. Я взагалі не знала, як прикрасити сторінку, тому що насправді е, в нас буде настільки багато сюрпризів, ну тобто вони великі, хоча їх всього сім, але вони всі великі і просто цієї сторінки буде не дуже видно в кінці, але так поки що нехай буде цікавіше. Відкриваємо Стіва. Я зробила такі кайфові відкривашки в цьому пакетику, в усіх пакетиках. І нам випадає ось такий персонаж. Я боюся неправильно сказати його ім'я, тож я його ось тут от напишу. Але хто знає цього персонажа, можете ще написати в коментарях. Тому що я боюся неправильно сказати, бо я не часто граю в MINECRAFT, точніше я грала пару разів в своєму житті. Це, до речі, у нас наклейка під номером сім. Клеїмо. Як я і казала, тут буде дуже багато наклейок, і вони будуть закривати нам просто простір, тому, тому. Ось такий персонаж. Я так розумію, це якийсь привид. Ви пишіть в коментарях, як вам нова колекція. Я дуже-дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам подобається те, що я роблю, те, що я знімаю. Всім па-па-па-па, до зустрічі! Па-па!